Привіт, братику. Рівно за тиждень тобі 26. Мабуть, я егоїстка, але в твій день народження я загадаю бажання для себе. Мрію тебе обійняти. Минуло вже 19 місяців з тих пір, як ми чули тебе востаннє. 579 днів, сповнених болю, тривоги, страху невідомості за твою долю в полоні. З них не було жодного, аби не згадували про тебе. Спочатку ми збирали тобі літні речі, адже свого власного в тебе нічого не лишилось. Потім ми купували тобі подарунки на 25-річчя і готували зимовий одяг. Зараз шукаємо весняну куртку. Вдруге. Дякую тобі за силу. Ще 2 роки тому сама лише думка про те, щоб виступати публічно, доводила мене до втрати свідомості. Ти будеш в шоці, але вже 1,5 роки твоя сестра – жінка зі сталі. Щодня на своєму фронті я борюсь за права військовополонених, зниклих безвісти, загиблих, а також нині воюючих українських захисників. Я спілкуюся з пресою, публічно висвітлюю проблеми військовополонених та ходжу на зустрічі з представниками влади. Я, уявляєш? Варя часто згадує, як ви катались на колінах по паркету. Наступного вересня вона вже йде до школи. Мама досі часто плаче. Брате, мені так шкода, що ми спілкувались і бачились рідше, ніж могли. Невимовно сильно сумую по твоїм дурним запитанням і дитячій наївності. Я тебе люблю і не здамся, допоки ти не будеш вдома. Твоя сестриця.